Даша Квіткова сильно травмувалася під час тренування танцю для участі в проєкті «Танці з зірками». Мінус коліно, круть, коліну, гайки, писала блогерка в сторі свого інстаграм в понеділок. А це вже за сьогодні. Хроніки мого коліна, але репетиція за розкладом.
Я тобі сказала, я нічого не боюсь.
Я не знаю, чи вийде в мене так само красиво станцювати, як ця дівчинка.
Дівчина розповідає, що підготовка до танців шалена, бо щодня по п'ять-шість годин репетиція танцю, зізналася Дар'я в розмові на наше радіо.
Це насправді дуже складно, тому що ти, ну, знаєш, я до цього вміла там повторювати просто якісь тренди з Тіктоку чи
Мгм.
Мгм.
ще звідкись. А тут ти п'ять годин прям вчиш цю поставу, ніжку.
А от щодо участі екс-чоловіка Нікіти Добриніна, то Квіткова мудро відповіла.
Нікіта вже моя родина. І так, ну, так склалося, що він в моєму житті, а я в його житті назавжди, бо в нас є син.
Так.
Він також хоче дуже сильно, красиво станцювати.
М.
Я в нього вірю.
Друзі, а за кого ви будете вболівати на танцях з зірками? За Дашу чи Нікіту? Пишіть в коментарях.